Як же зареєструвати торгову марку і захистити свій бізнес? Хочете захистити свій бренд від копій? Реєстрація торгової марки – це як поставити замок на свою ідею. Ось як це зробити просто. Визначте, що реєструєте. Назва, логотип, фраза або навіть кольори. Адже все це робить твій бренд особливим. Перевірити можна в реєстрах. І якщо така торгова марка вже існує, твою можуть не затвердити. Це робиться в Укрпатенті. Вказуєте інформацію про марку і класи товарів або послуг. Є платіж за реєстрацію. Це, правда, не дешево, але захист вартий того. Перевірка займає кілька місяців. Але повірте, терпіння тут дуже важливе. Якщо все ок, ви офіційно власник торгової марки. Навіщо це потрібно? Зареєстрована торгова марка захищає ваш бренд, допомагає вам уникнути підробок і дає вам повні права на використання. Хочете зробити все правильно і без стресу? Запишись на консультацію в компанію «Шатило і Партнери». Ми допоможемо оформити все чітко. Підпишіться, і ви отримаєте більше порад для вашого бізнесу.